Вітаю глядачів телеканалу "Конкурент TV". В ефірі програма "Базарний день". Скоро різдвяні та новорічні свята. Тож ми вирішили завітати на один із луцьких ринків, аби поцікавитися цінами на іграшки, гірлянди та інші прикраси. Тож ми йдемо питати. Ну а ви не забудьте підписатися на наш Ютуб канал, аби завжди бути в курсі найцікавішого та найголовнішого. Гірлянд на луцькому ринку є багато. Ось, до прикладу, тут ми бачимо такі. Як зазначила продавчиня, ціни тут різні, коливаються від 120 і до 600 гривень. Ну а взагалом тут є не лише гірлянди, а й інші прикраси. Ось, до прикладу, такі зірочки, сніжинки, кульки і тому подібне. Зорієнтуйте по цінах.
Ну, від 125 і вище.
Це залежить від їхнього.
Від метражу, від кількості лампочок, від, ну, далі вже там дорожчі лампочки, двохдіодні, міняються кольори, в одному кольорі, в різних кольорах. Все.
А якщо дивитися на ці кульки і звичайні гірлянди, які кращі, які будуть довше світитися, чи це не залежить від їхньої там?
Угу. Ні, не залежить, це не залежить. Просто крупніша лампочка, вона більше світло може давати, ну, і більш ярка. То що це дрібніше. А так по якості вони приблизно однакові.
Які користуються популярністю зараз, які купують люди?
Хто які, хто які. Комусь звичайні простенькі на ялинку, трошки бюджетніше зараз, ніж раніше. Ну, є й вуличні, але вуличні зараз, ну, то гірше вже, не стільки люди можуть собі на вулиці.
А вуличні вони чим відрізняються від таких?
А там інший провід іде, більш крупніші лампочки і така товстіший, він іде м'якший, більш еластичний, щоб в морози він не такий хрупкий.
Бачимо, у вас такий шар є. Це квіточки там. Що це за шар? Також гірлянда.
Вона так, гірлянда просто в такій кулі. Вона можна підвісити до віконечка, щоб можна положити.
А ще бачимо, такі у вас зірочки, сніжинки є. Це так.
Це шторками такі підвіски, вони теж,
Це можна і на вулицю, і можна в кімнату.
вони там є вуличні, є кімнатні. Тобто там теж відрізняється.
Знаєте, вже не в тому віці вибирати ніби гірлянди, але хочеться хоч краплю якоїсь радості в цьому сумному житті.
А скажіть, які от вам тут сподобалися? Які обираєте? На що прийшли подивитися?
Ну, я взагалі прийшла подивитись на отакі великі, щоб повісити хоча б в кухні для себе, для радості. Я бачила в однієї жіночки. От вони мені подобаються. В яку ціну у вас? 700. Бачите, це якби виписати по інтернету, було б трошки дешевше. І так.
А який метраж саме в таких?
5-6 метрів.
На ринку є різні гірлянди та вогники, звичайні стандартні, а є такі нетипові. Ось, до прикладу, ці у формі лампочки або такі палички, або ж, наприклад, такі. І всі вони різних кольорів. Є більш тепліших, є холодніших кольорів. Отож, ми обійшли увесь луцький ринок. Якраз перед святами бачимо, що тут гірлянд, прикрас, різних іграшок, ну дуже багато. Зосередилися ми зараз на гірляндах, адже тут є різноманітні на будь-який смак, ціни цілком доступні, так кажуть і продавці, і покупці. Тож ласкаво просимо до луцького ринку. Тут ви обов'язково оберете собі щось до свят. Ну а з вами була Христина Дричик у програмі «Базарний день».